Уявіть собі світ, де штучний інтелект вирішив, ну, геть усі практичні проблеми. Рак виліковано.
Ага.
Бідність подолано, клімат стабілізовано, усю роботу, яку тільки можна уявити, виконують роботи. І роблять це краще, швидше, дешевше.
І що тоді?
От саме. Що б ми тоді робили? У чому взагалі був би сенс життя?
Це звучить як початок якоїсь фантастичної стрічки, але знаєте, це ж центральне питання з книги філософа Ніка Бострома «Глибока утопія».
Так, і що найцікавіше, це ж повний розворот. Раніше він писав про ризики, про небезпеки ШІ, а тут раптом. А тут він запитує, а що, якщо все піде, ну, прям надзвичайно добре?
Саме так. І щоб розібратися в цьому, ми сьогодні зібрали цілу купу матеріалів. Звісно, є огляд самої книги Бострома, але є й дещо цікавіше.
Наприклад, дуже жваві, іноді навіть похмурі дискусії з Reddit. Є класичні філософські експерименти, психологічні дослідження про сенс життя і, мабуть, найголовніше одна дуже глибока критика, яка, по суті, ставить під сумнів усю цю ідею утопії.
Тобто наша місія сьогодні – це зазирнути за обрій технологій. Це розмова не стільки про машини, скільки про нас самих, про сенс, мету і, власне, про мораль.
Гаразд, давайте починати. Отже, бачення Бострома. Він описує так званий постінструментальний світ.
Простими словами, це коли людські зусилля для якихось практичних цілей, ну, просто стають непотрібними.
Так, ШІ, роботи все взяли на себе. Абсолютно все. І йдеться ж не просто про комфорт. Знаєте, їжа є, дім є. Бостром говорить про щось значно глибше. Ми зможемо жити довше, думати швидше, можливо, навіть відчувати світ якось по-новому. Але вирішивши всі ці проблеми, ми отримуємо одну гігантську екзистенційну. У чому наша мета, коли машини задовільняють усі потреби ще до того, як ми їх усвідомили?
Це справді величезний зсув. Його попередня книга «Суперінтелект» була, ну, таким тривожним дзвоником.
Ага, суцільне попередження.
А «Глибока утопія» – це про виклики, які несе не поразка, а абсолютний успіх. Один коментатор на Reddit, до речі, дуже влучно це назвав «вічними канікулами для дорослих».
Ідеально. І справді, що тоді робити? Чи не знудимося ми до смерті за тиждень?
Саме так. І Бостром припускає, що сенсом можуть стати якісь прості сентиментальні речі, без жодної практичної цінності.
Наприклад,
Ноут в обговореннях часто згадують ліплення сніговика. Ця дія ж не виробляє нічого корисного, не впливає на ВВП.
ми робимо це просто заради процесу.
Точно. Заради чистого задоволення.
Можливо, в цьому і буде сенс.
Але, як і очікувалося в мережі, дискусії дуже швидко звернули на темний бік. Навіть у світі, де ресурсів вистачає на всіх, є побоювання щодо влади.
Так, це класичне ресурсне прокляття. Уявіть, що невелика еліта контролює всі автоматизовані засоби виробництва.
Їм же тоді просто не потрібні інші люди, ні як робітники, ні як споживачі.
Абсолютно. І це створює моторошну ситуацію, коли маси стають, ну, просто зайвими. Поліцію, і там наводять цілком реальну модель.
Яку ж?
Путінську Росію. Стратегія проста – платити силовикам значно більше за інших, купуючи їхню лояльність, а решту тримати на мінімумі. Тобто навіть у світі безмежного достатку ми ризикуємо відтворити найгірші моделі пригнічення.
На жаль, так. Добре, припустимо, ми якось вирішили проблему з владою. Світ ідеальний для всіх. Але тут виникає інше питання. А нам самим це сподобається? Чи захочемо ми жити в такому раю?
І це, до речі, не нова дискусія. Вона нас повертає до дуже відомого експерименту філософа Роберта Нозіка ще з 70-х років.
А, машина досвіду. Саме вона. Суть проста. Є машина, яка може подарувати будь-який досвід, невідрізненний від реальності. Ви можете стати рок-зіркою, геніальним вченим, ким завгодно. Але насправді ви просто плаваєте в резервуарі з електродами в мозок. І питання, чи під'єдналися б ви до неї на все життя?
Нозік був упевнений, що більшість скаже «ні». Для нього це був доказ проти гедонізму.
Тобто проти ідеї, що чисте задоволення – це наша найвища мета. Бо якби це було так, ми б усі б погодились, правда?
Звісно. Але щось нас зупиняє. Він виділяє три причини. По-перше, ми хочемо робити щось по-справжньому, а не просто мати симуляцію досвіду.
Угу.
По-друге, ми хочемо бути кимось, бути хороброю людиною, доброю, а в резервуарі ти ніхто, просто невизначена крапля.
І третя?
Ми прагнемо контакту зі справжньою несфабрикованою реальністю.
Знаєте, от щодо цього я не впевнена. Це ж вилита матриця, персонаж Сайфер. Він же обрав машину, він хотів повернутися, сказавши щастя в невіданні.
Точно. Він обрав досвід, а не реальність.
І це ж перегукується з тим, що пишуть на Reddit. Багато людей вже живуть у своїх машинах досвіду. Ігри, соцмережі, серіали. Може, наше прагнення реальності – це привілей тих, у кого вона і так непогана.
Це чудове зауваження, і воно влучає в суть сучасної критики експерименту. Це називають упередженням статус-кво.
Тобто нам важко відмовитись від того, до чого ми звикли.
Так. І в одному дослідженні змінили умови. Людям казали, що вони вже в машині, і питали, чи хочуть вони вийти.
Цікаво. І що?
І тут все залежало від якості реального життя.
Якщо в реальності ти в'язень, то майже ніхто не хотів виходити. А якщо мільйонер у Монако, то половина вирішувала відключитися.
Тобто вибір Сайфера стає набагато зрозумілішим. Для нього реальність була холодною кашею і небезпекою.
Саме так.
Гаразд, отже, питання не лише в тому, чи захочемо ми ідеального життя, а й у тому, яка в нього може бути моральна ціна. І це підводить нас до ще однієї історії, від якої в мене, чесно, щоразу мурашки. Ті, хто йде з Омеласа, Урсули Ле Гуїн.
Омелас – місто ідеального щастя. Там немає страждань, немає злочинів, немає смутку. Все красиво, гармонійно, втілена мрія.
Але
Але все це щастя залежить від однієї єдиної жахливої умови.
під одним із прекрасних будинків у темному підвалі замкнена дитина. Вона живе в постійному страху, голоді, самотності.
І якщо її звільнити, якщо проявити до неї хоч краплю доброти, все місто миттєво втратить своє щастя.
І найгірше, всі в місті про це знають. Кожному в певному віці показують цю дитину.
Так, і більшість, переживши шок, зрештою приймають цю угоду, раціоналізують. Кажуть, що страждання одного – це невелика ціна за щастя тисяч. Це ж, по суті, квінтесенція утилітаризму.
Але не всі. Мене завжди вражала ця кінцівка. Дехто, побачивши дитину, не може з цим жити. Вони не борються, не протестують.
Вони просто мовчки ідуть з Омеласа. Назавжди.
Що це взагалі означає просто піти? Це такий безпорадний вчинок. У цьому й геніальність. Ле Гуїн не дає легкої відповіді. Це і прояв моральної цілісності, і, можливо, втеча від відповідальності. Історія змушує нас запитати, чи може утопія Бострома мати таку ж приховану ціну? Добре, давайте все це пов'яжемо. Утопія Бострома, машина досвіду, Омелас. Усі вони, по суті, про спроєктовану досконалість. Але одне з наших джерел, критика на основі теорії цілісної перспективи, каже, що ми не з того боку підходимо. Проблема не в технологіях, проблема в нас.
Так, це надзвичайно цікава критика. Вона вказує на історичний паттерн. Люди постійно перетворюють достаток на штучний дефіцит. Як це?
Ну дивіться, друкарський верстат зробив книги доступними для всіх, а ми створили академічну закритість і дороге авторське право.
Інтернет обіцяв вільний доступ до інформації, а ми отримали платні підписки і алгоритмічні бульбашки. Саме так. І є побоювання, що ми зробимо те саме з достатком від шиї. Ключова проблема тут – це вузька оптимізація.
Тобто ми зациклюємось на одній меті і ігноруємо все інше, як із соцмережами. Точно.
Ми наказали ШІ «максимізуй залученість». І він блискуче це зробив. Але побічними ефектами стали поляризація суспільства, кризи психічного здоров'я, поширення дезінформації. Він виконав завдання, ігноруючи хаос, який спричинив.
І критика в тому, що глибока утопія буде розроблена так само. Якщо ми накажемо ШІ максимізувати щастя, він може просто знайти найпростіший шлях. Наприклад, накачати всіх наркотиками.
Завдання виконано. Щастя максимальне. Але чи це те, чого ми хотіли? І це підводить до ключової думки. Інтелект – це не те саме, що мудрість. ШІ може бути геніальним, але йому бракує мудрості, яка приходить з досвідом, зі стикненням з наслідками. І це повертає нас до головного питання. Якщо робота не потрібна для виживання, що робить життя осмисленим? На щастя, одна з наукових статей у наших джерелах дає на це відповідь.
Так, і вона робить важливе розрізнення. Є щастя як приємні відчуття, а є процвітання чи осмисленість. І це про розвиток свого потенціалу. І що важливо, це соціальне явище. Ми не можемо процвітати наодинці.
І що ж, згідно з дослідженнями, робить діяльність осмисленою, якщо не брати до уваги гроші?
Три фактори виділяються постійно. Перший – автономія. Відчуття контролю над своїми діями.
Угу.
Другий – про соціальний вплив. Розуміння, що твоя діяльність корисна для інших.
І третій?
І третій – причетність. Відчуття довіри та добрих стосунків з людьми, належність до команди.
Це має ідеальний сенс. Тобто у світі постдефіциту пошук сенсу буде обертатися навколо діяльності, яка дає ці три речі. І йдеться не про те, щоб ШІ дав нам якусь штучну мету, а про те, щоб ми знаходили її самі.
Абсолютно. І тут критика теорії цілісної перспективи замикає коло. Зовнішнє проєктування не може створити внутрішній сенс. Його не можна запрограмувати.
Він народжується з вибору, з боротьби, з розвитку власної свідомості.
І це завдання, яке ніколи не буде вирішене технологіями, бо це і є сам процес життя.
Отже, що все це означає? Бачення Бострома – це не стільки прогноз, скільки дзеркало. І воно змушує нас замислитися над дуже глибокими питаннями.
Наші джерела змушують нас вийти за межі питання, що б ми робили цілими днями.
Так, вони ведуть нас до глибших роздумів. Чи обрали б ми ідеальну симуляцію? Яку ціну готові заплатити за утопію? І, мабуть, найголовніше, чи вистачить нам мудрості, щоб впоратись з достатком? І на завершення ця теорія цілісної перспективи залишає нас із дуже суворим попередженням і водночас викликом.
Вона стверджує, що ми вже програмуємо завтрашні ШІ нашою сьогоднішньою свідомістю, з усіма її вадами та сліпими плямами.
Тобто остаточна проблема узгодження.
Полягає не в тому, щоб узгодити ШІ із нашими інструкціями, а в тому, щоб узгодити нашу власну свідомість із мудрістю, перш ніж ми дамо ці інструкції. Отже, справжні перегони йдуть не лише за створення сильного ШІ.
Так, а й за те, щоб ми, як вид, встигли подорослішати.